Я Андрій Маджаров, я громадянин своєї країни, я ветеран. Я прийшов сюди 1500 кілометрів пішки, бо я навіть не знаю вже, яким чином можна підтримати своїх побратимів, тих хлопців, які ціною свого життя кожну секунду цього часу виборюють свободу для мого народу.
Український ветеран, учасник ветеранської профспілки і громадський діяч Андрій Маджаров пішки дійшов з України до Брюсселя, щоб привернути увагу європейської спільноти до війни в Україні та закликати до посилення підтримки.
Я дуже вдячний всім країнам-партнерам від душі, що ви допомагаєте нам в супротиві. Прошу не зупиняти ту допомогу, а підсилювати її, наскільки то можливо. Нам необхідні засоби протиповітряної оборони, щоб зберігати наші міста та інфраструктури, яку нищить Росія для того, щоб українці були деморалізовані та змусили свою владу здатися. Але цього не можна робити. Якщо Російська Федерація досягне свого в Україні, то через деякий час ті ж самі українці підуть війною, як то було після Донбасу, на інші країни. Їх просто змусять, як це зробили з окупованими територіями росіяни. Ми в 22-му році нищили своїх співгромадян, бо вони під стволами автоматів йшли на нас сотнями тисяч.
Андрій Маджаров – учасник бойових дій із 2015 року, воював у зоні АТО на сході України, а після 2022 року в складі спецпідрозділу Нацполіції «Сафарі», який брав участь у звільненні Київщини, Харківщини, Херсонщини та Донеччини. Родом Андрій із міста Бердянськ, яке зараз перебуває під російською окупацією. Після отриманих на фронті поранень ветеран мав тривалу реабілітацію. Саме тоді в нього виникла ідея пройти пішки від України до Брюсселя, щоб розказати європейцям правду про нашу війну.
Я тут говорю не як дипломат або не як політик, а як людина, яка побачила на власні очі пекло, яке принесла з собою Російська Федерація та ті, хто її підтримує. На жаль, я прожив дуже печальний досвід. Я бачив, як на моїх очах розривала моїх побратимів на шмаття, яких ми потім збирали з побратимами з поля бою для того, щоб привезти матері, щоб було що поховати, щоб людина не була Як безвісті зникла.
Під час свого виступу в Європарламенті Андрій Маджаров нагадав європейцям, що зараз українці виборюють свободу не лише для своєї країни, вони захищають всю Європу та цивілізований світ.
Це не тільки війна України проти Росії. Це війна демократії проти диктатури, це війна добра проти зла, це війна світла проти темряви. І якщо ми не зупинимо російську агресію в Україні, то ця темрява прийде в ваші країни Європейського Союзу та країни НАТО.
Свою мандрівку до Брюсселя Андрій Маджаров розпочав ще у серпні. За 93 дні ветеран подолав понад 1500 кілометрів пішки, щоб донести до Європарламенту голос українських захисників та нагадати Європі про ціну української боротьби.
Я прийшов сюди і пройшов через декілька країн Євросоюзу. Це Польща, Німеччина, Нідерланди та Бельгія. Я побачив цей мир, я побачив спокій людей, які не думають про те, що в кожну мить треба буде ховатись в бомбосховищах та ховати своїх дітей від дронів камікадзе або від ракет, які по нам запускає Російська Федерація. І дуже хочеться, щоб цей мир настав і в Україні. Але українському народу дуже тяжко. Мотивація та бажання боронити Україну не просто закінчується, вона закінчується з тими людьми, які гинуть в Україні.
На шляху Андрія Маджарова до Брюсселя були різні країни, були різні міста, великі й маленькі. В деяких із них він зупинявся та розповідав європейцям про мужність українців.
Слава Україні! Слава нації!
18 жовтня в невеличкому містечку Мешеде округу Арнсберг Андрій Маджаров зустрівся з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Ветеран передав канцлеру свій шеврон з українським прапором, який він носив у зоні бойових дій, та подякував німецькому уряду за підтримку України.
Я Андрій Маджаров, ветеран, українець. Я хочу в першу чергу подякувати німецькому народу і німецькій владі за ту допомогу, яка вже надана і надається. Це про життя людей.
Шлях Андрія Маджарова до Європарламенту – це не просто особиста історія ветерана. Він став голосом усіх українських захисників, які сьогодні стримують російську агресію на фронті. 1500 кілометрів, які Андрій Маджаров пройшов пішки, стали символом того, що Україна продовжує боротися і потребує рішучої міжнародної підтримки.
Звернення ветерана в Брюсселі – це заклик до Європи не зупинятися, бо від цієї підтримки залежить не лише майбутнє України, а й безпека всього європейського континенту.